Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні розповість про зміни в вашому житті. Давайте роздивлятись. О. Так, ну одразу кажу, показує, що буде летіти, і тут про ракети більш за все. І це захід показаний, тож і захід країни, будьте уважні, але і захід, західна частина Києва, будьте уважні. Так, ну і давайте. Київська область теж, от просто це як від Києва західна частина, от ось так. Давайте почнемо з особистого життя, про зміни. Так, хвилиночку. Ой, така, така цікава ситуація. Тут показана жінка, яка, як, ото, як знаєте, як в дитинстві матусі роблять, діткам своїм прикладають долоню до лоба і так, таким чином перевіряють, є температурка чи нема. Отак робить жінка чоловікові. І опіку буде над цим чоловіком мати. Це насправді, знаєте, як виглядає, коли він сам собі думає, що це, це його вдача, це його успіх в тому, що він має таку турботу в своєму житті. Аліска там десь, десь там <laughs> вітається з вами. Так, тепер відправляє або жінка, ну, або дружина, або матуся, або сестра. Тобто, дивіться, як чоловік відходить від жінки, зустрічається з іншим чоловіком і йдуть по справах. Вона чекає з новинами, а так, щоб дуже швидко, то хай і не чекає, бо вони там як зустрілись, то їм є про що порозмовляти. Він не дуже буде поспішати швидко додому, але як набалакаються, то прийде і все розповість. Тепер показаний чоловік теж з родини, з сім'ї, або хтось з друзів, або хтось з сусідів, але ви спілкуєтесь, ви так, знаєте, не, не просто там проходите повз доброго дня і далі собі пішли. Ви, як знаєте, затримуєтесь, або людина повз вас проходячи затримується і хоч пару слів, але спілкується. Буде розповідати про якусь ситуацію, в якій набирає сил. Це, знаєте, як була передмова У вас там в якийсь момент він розповідав, що його знесилює. Тепер буде інакша тема, що все ж таки він як вибирається з якоїсь ситуації. Є літери П, У, Ч, С, А, літера Г. Ну і все, більш не бачу. Ми ж питаємо про зміни у вашому житті. Так от, розповідаючи про себе, він вам розповість як, ну, як рецепт того, як він набирається сил. Ви можете скористатись цим рецептом або, ну, цим планом, цією підказкою. І так само для себе зробити. І вам це буде надавати зміни в життя. До когось з вас має бажання наблизитись, так, Аліса. Чоловік, який як з відлюдників виходить. Ну, тобто не було у вас спілкування деякий час з цим чоловіком, але ви дуже добре один одного знаєте. Може, для когось з вас ще й це людина з родини, наприклад. Людина обмірковує зараз свою появу, ну, як, знаєте, там, як, яким чином він про себе нагадає, чи він приїздить до вас, чи він зателефонує, чи ще якось. Планує. Питання в нього поки що таке гостре на цей момент. Але дивіться як, я, вибачте, я забула одразу сказати, що ви можете собі якийсь термін поставити по цій філіжанці, але ж не беріть дуже довгий, більше місяця не беріть термін. Ну, можна три місяці взяти, але все ж таки не так дуже довго кавова гуща розповідає. Тож, наприкінці того терміну, який ви собі зазначили по цій філіжанці, от тоді тільки появиться цей чоловік. Не раніше. Він буде, ну, довго ще ходити і обмірковувати. Чи вже, якщо особливо, якщо між вами якесь зупинене спілкування, і це, наприклад, ви були ініціатором цієї зупинки, то тут як дає вам час трошки відійти від цієї теми, трошки так забути цю тему, як перемкнутись на свої там власні якісь цікавості і е, ходить і обмірковує, чи вже час з'явитись до спілкування з вами.
Далі дивлюсь. Так, по, по перспективах зустріч чоловік та жінка. Для когось дійсно буде зустріч фізична, для когось це як зустріч може бути за відеодзвінком, коли люди бачать один одного і, ну, через якийсь месендж і спілкуються. До когось з жінок буде мати прихильність чоловік, цінує вас за якісь ваші стабільні властивості. В чимсь ви дійсно для нього дуже така, не в поганому сенсі, але передбачувана людина. От він за це вас дуже цінує, як, знаєте, даєте відчуття, ну, коли ви вірна людина, отак він для себе вас малює. Так, далі. Телефонні розмови від чоловіка, бачу їх. Для когось ви дійсно, от просто ви номер один. Це кажу і для чоловіка, і для жінки. Так, сорок три, сорок два. Це може бути і рік народження людини, але більш за все це як вік людини. Зараз хвилинку. Про завершення буде, про обнулення якоїсь ситуації, про завершення якоїсь ситуації буде з вами мати розмову людина. І це матиме на вас такий чималий вплив. Угу. Далі. Ось тут робота соціум. Задоволена жінка після того, як з якимсь, ну, там, співробітником, там, з ким вона, ну, з, з, цією, з тим чоловіком, з яким у неї є паперові справи, так скажу. Задоволена, бо, ну, вдячність матиме від чоловіка. Він прочитає один, другий папірець і, так, знаєте, висловиться, що ви дійсно гарно попрацювали. Багато щось буде думати про вас, коли буде вивчати ці документи, про те, яка важлива ваша праця. Угу.
Ну, звісно, вам приємно буде. Так, і поки вам оце приємно, ви з посмішкою десь там чи йдете, чи взагалі сидите, наприклад, в себе в кабінеті. Буде застрис-, заздрити вам, хто це? Угу, якийсь чоловік. Бо в цей момент буде дуже підкреслена ваша важливість до, для організації, в якій ви працюєте. Це, знаєте, як... О, тут ще й жінка є. Угу. До цієї ситуації. Ну, тобто, дивіться, в ці, в ці моменти люди будуть бачити вас, будуть бачити, які ви задоволені по ситуації, і що вас виділяють серед усіх. Оце просто буде викликати заздрість. Так, ось тут хтось домовлятиметься з вами про повернення, чи чекатиме вашого повернення. Тут я не можу точніше сказати. Якийсь чоловік, робоча ситуація, якась є справа в цієї людини до вас. Це може бути з вами заздалегідь обговорене, але тут буде чекати певного числа. Це буде вже в березні розвиток цих подій. Десь на середину місяця або трошки більше, ніж середина місяця, щось там вже людина планує, якусь справу спільну з вами. Тут йому треба якесь питання закрити, але це буде проплачене питання. Про гроші там буде йти мова. Виглядає так, ніби для вас це де в чому, як додаткова робота. Тож дійсно обговорюйте спосіб оплати заздалегідь. Так. Хтось вас тут буде відволікати від роботи своїми балачками телефонними, але ви посміхаєтесь, вам... А, так тут дивіться, тут чоловік якийсь буде вам надзвонювати, і ви будете розуміти, що ну, не просто так, є симпатія до вас. І жінка тут посміхається, так, знаєте, ну, стримано себе тримає, але ж, ну, все ж таки їй приємно.
Стримано, бо круг неї люди є. Угу. А, ну, звісно ж, люди такі, що їм дуже цікаво, що якщо, якби вона, ну, не так стримано себе тримала, то взагалі покидала б всі свої справи і слухали б тільки те, що вона каже. Бо це ж цікаво, з ким то вона там базікає. Так, ось тут два чоловіки будуть приходити до жінки і щось там їй дуже завдячувати. Один високий, інший нижчий, значно нижчий зростом. Більш-менш однаковий вік в людей. Взагалі всі, всі троє, і жінка, і чоловіки, більш-менш так, знаєте, ну там плюс-мінус два-три роки, але так, якісь такі близькі по, по віку люди. Ірисік, тебе чути, як ти храпеш. Так. Так, щось тут. Угу. Ой, тут дивіться, як більш робота соціум, ситуація в цей бік, все це. Поки людей відволікають, є якісь приховані домовленості, вони йдуть. Ну, де це вас стосується, там вже ви самі знаєте. Але це, знаєте, як, наприклад, от є глядачі і є фокусник. І от він там поки щось там на публіку робить, десь він там з рукава щось дістає. От така сама ситуація і тут відбувається. Є люди, які відволікають, і є ті, хто робить щось за спинами цих людей. Угу. Так, ну давайте, що в нас тут? Темні справи роблять. Так приховано, що одразу навіть і не зрозумієте, якщо щось побачите і почуєте. Ви просто не зрозумієте, про що мова. Угу.
Так, хтось з жінок, боже, що ж ти крапаєш тут? Так, хтось з жінок. Ви десь або стоїте, або йдете вулицею, здається, більш на вулицю мені схоже. І вас окли... окличе так, чоловік, літера А, Л. Ви так здивуєтесь, коли побачите цю людину. Літера П. Угу. Так, хтось тут буде як хамелеон з вами поводитись. Або людині від вас щось треба. Буде, знаєте, йти на ваші умови, але все одно людина так довго не притри-, не протримається. Все одно в якийсь час там буде робити те, що йому, ну, чоловік якийсь, чоловіча енергія. Те, що йому треба, він все одно повернеться до свого плану. Це просто на якийсь час він буде на поступки йти, бо ви важлива для цього лю-, для цього чоловіка людина. І він просто, ну, таким чином, як, знаєте, вам трошки очки так замилить. Мгм. Жінка, ви знаєте, ви знаєте, які два чоловіки про вас дуже багато розмовляють за вашою спиною. Тобто ви не знаєте про ці, ну, подробиці цих розмов, але ви розумієте, ви знаєте, про кого я зараз вам кажу. М, бо там один вас має як за цінну для себе жінку, а інший, чи його друг, чи його брат, ну от хтось він йому, але, знаєте, довірлива особа. Давайте так. Багато зараз про вас розмовляють. Ну, щось ви таке чи зробили, чи сказали. Ви якусь ситуацію, знаєте, як даєте людині тему для роздумів, щоб він поглинувся в ту тему і щоб він все ж таки намагався вас зрозуміти. Я не буду казати, що він на всі сто відсотків вас зрозуміє, але тут та ситуація, коли якщо людина на всі сто відсотків не зрозуміє, то він готовий про це з вами говорити, він готовий почути ну, вашу правду. І йому важливо знати, що і як, бо тут не та ситуація, в якій він готовий просто відкинути, ну, спілкування з вами, якось так втратити спілкування з вами. Тобто ви можете тут обговорювати якісь компроміси з людиною. Так, ось тут заморожується спілкування з якоюсь людиною, теж чоловіча енергія. Людина, яка зараз має проблеми з грошима або з роботою взагалі, ну, з доходами. І людина, яка, оце болюча для нього тема зараз, дуже болюча. Він дуже з ревнощами сприймає людей, які зараз заробляють гроші, які мають можливість заробляти. В нього якась така зараз складна ситуація. Він багато над цим думає, він не говорить про це вслух. Він намагається цю тему взагалі ні з ким не обговорювати, бо дуже болюче йому. Угу. І як чекає яку, на появу якоїсь жінки. Угу. Це, от знаєте, як задля того, щоб перемкнути свою увагу, щоб не бути занадто зосередженим на своїх проблемах. Йому дуже приємно спілкуватись. Ну, може, це ви, та жінка. Ви, ну, дійсно, тут про вас більш. Ви наповнюєте його енергією. Але будьте тут уважні, бо у вас потім може бути така не, дуже нестача енергії. Ви як в тупікову ситуацію потім потрапляєте після спілкування з ним. Вам як дозовно треба з ним спілкуватись. Угу. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд і всім дякую за вашу активність на моєму каналі. Ви дійсно допомагаєте розвитку каналу, за ваші лайки, за ваші вподобайки, лайки, вподобайки, за ваш взагалі Ну, і перегляди, і коментарі. Просто за вашу активність дуже вам дякую. І за підписки, звісно ж. Побачимось, бережіть себе обов'язково, будьте уважні і до себе, і до своїх рідних, близьких, і друзів. Всім пока.